Пропонуємо мікс робочого одягу, котонові шорти, рубашка п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, футболка з світловідбивними елементами, сорок сорочка, жилетка в розмірі сорок вісім, штани п'ятдесят другого розміру, світловідбивні елементи, сорочка, сорочка куртка п'ятдесят шість п'ятдесят вісім розмір, така ж іде в нас шістдесят восьмого розміру, штани сорок восьмий, це десь, певно, сорок шостий, жилетка з безліччю кишень, штани йдуть у нас в розмірі п'ятдесят чотири, я так розумію, ікс ель, теж з кишенями, відстібаються на шорти, гарна котонова тканина в штанах іде. Ось такі куртки, штани, куртки є як на манжетках вітровками, так і на прямих таких купонах. п'ятдесят розмір іде брюк таких от котонових плотних. Штани з світловідбивними елементами, сорок восьмий розмір. Це такі достатньо, ну, переважно розміри сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два, з плотними наколінниками йдуть штанішки і кишеньками додатковими боковими. Котонові, кольори різні. Куртка водонепроникна на підкладці, сорок восьмий розмір, подовжена йде. Штани в нас ікс ель розмір, сорочка така камуфляжна з великими кишенями. В основному лот переважно складається з робочих штанів з кишенями по боках. Комбінезони, де в нас шістдесят два пише розмір. Достатньо довгі штани, жилетка з безліччю кишень, великий розмір. Штани також з плотними колінами, кишенями додатковими, зручно для якихось робіт. Це штани на манжеті йдуть. Жилетка на синтепоні і в білому теж на синтепоні, багато кишень. Ось такі брюки йдуть.
Така от як вітровка куртка, котонові всі речі, штани, куртка. Штани в лоті йдуть як нові речі, ну переважно це нові, але також трапляються і бувші використанні. Світловідбиваючі елементи, комбінезон на замку, штани, жилетка і така камуфляжна сорочка вітровка, достатньо плотна, з великими кишеньками на грудях.